Е, Так, так, звісно. Е, Програмна реалізація веб-сайту для бронювання номерів в готелях. Е, Об'єкт дослідження – це інтернет-технології REST A P I. Ну, мета створення на з- на зображення. Задачі також були, були вирішені. Актуальність е, на слайді. Перед тим, як розроблювати, я проаналізувала с- вже, вже су- существуючі сайти, е, такі як Hotels двадцять чотири, GoHotels м, та е, Hotels. Е, Також е, під час дослідження було е, зроблено висновки та на, на основі цих досліджень враховані такі моменти: це зручний, зрозумілий та приємний інтерфейс, зручна форма бронювання, інформативність, чіткий опис номерів, кросбраузерність, адаптованість. Е, Що таке взагалі REST A P I? Е, A P I е, це е, зараз, вибачте, я забула собі. Тобто, е, для того, щоб... е, Боже, извините, пожалуйста. Давайте я лучше прочту.
Спокойно, спокойно.
Да. Е, REST A P I являє собою прості правила. Це CRUD операції. Е, Create дорівнює post, read дорівнює get, update, put і delete, delete. Е, A P I надає інтерфейс, е, програмний інтерфейс для того, щоб можна було обращаться. <laughs> Извините, мне сложно на украинском <laughs> говорить. Того, що- Для того, чтобы можно было, ну, обращаться к A P I, и A P I выдавал. Можно на русском, пожалуйста?
Говори, как тебе удобно.
Да.
Алина, работа хорошая, Арина, хорошая работа. Я читал все.
A P I, вы- A P I выдавал бы нам ответы в формате JSON. Но если же мы обращаемся к серверу, тогда нам э, возвращаются странички H T M L, что является не очень удобным. Э, Еще не закончила. Также интерфейс A P I позволяет нам отделять э, фронтенд от бэкенда. То есть э, это получается независимые части, и если я захочу вдруг написать приложение на каком-то другом языке, э, тогда я смогу не менять сервер и обращаться уже из другого приложения. Также, если нужно будет э, сделать приложение под мобильное устройство, либо предоставить другим сервисам свои, свою информацию своего сайта, я смогу это сделать с помощью A P I. Далі було обрано мову P H P та фреймворк Laravel. Е, P H P, тому що це мова орієнтована на веб-розробку. Вона кросплатформна. Е, Ну, а Laravel, у свою чергу, дозволяє е, швидше працювати, з- е, т- тобто з цими P H P. Е, Тут є гарна система управління версією бази даних міграції. Е, Ну, так, також архітектурний шаблон M V C. Клієнт у мене був розроблений іншою мовою, це JavaScript та фреймворк React. React является, является самым найпопулярнейшим та и самым востребованным на рынке сейчас. Вот. А JavaScript — это тоже как бы язык, который раз, ну, специально для разработки веб-приложений он создан, поэтому он и используется. Було розроблено B D базу даних на MySQL. На слайді представлено архітектуру бази. Я вирішила показати вам приклад контролеру, який, який було розроблено. Це букінг, тобто мій сайт, він дозволяє бронювати готелі, а це код, який сам контролер саме бронювання. Це контролер самого готелю, це модель. Так, це головна сторінка. На головній сторінці слайд, ну, карусель, слайдер з усіма містами. містами. Якщо натиснути на кількість готелів, ми перейдемо до готелів, які належать саме до цього міста. Це також головна сторінка, це продовження. Тут в порядке убывания, <laughs> извините, пожалуйста, в порядке убывания э, все гостиницы по рейтингу, и это найкращі готелі, самые высокие рейтинги у этих гостиниц. Це також футер. Далі це список усіх готелів. Тут ви можете побачити сайдбар з, з фільтрами. Зараз ви бачите фільтри рейтинг, тобто від самого високого до найнижчого. Ви можете побачити п'ять зірок та без зірок готель. Це головна сторінка готелю. Тут слайдер з фотоготелями. Нижче ми можемо побачити розташування самого готелю. Це карта Google Maps. Ви можете з нею взаємодіяти, і маркером показано саме розташування цього готелю. Далі йдуть кімнати. У кімнати є ціна, опис, назва. Детальніше про номер можна подивитися. А також є слайдер, якщо натиснути на фото номер, то можна подивитися додаткові фото. Це вікна головні для реєстрації, для входу, а також для бронювання. Коли ми натиснемо «Забронювати вже обраний номер», є форма з дати заселення, дати виїзду, ім'ям, телефоном, кількістю осіб. Працює система таким чином, що якщо ми забронюємо на сьогодні, то кімната просто не відображається більше, тобто її забронювати вже не буде змоги.
Але якщо потрібно забронювати на, на час е, позже, е, то вис, ну, выскочит такая вот увед- ну, уведомление, ошибка о том, что, извините, вибачте, на жаль, цей номер з такого-то по таке число заброньовано. Висновки.